Відкритим. Слухається справа номер 926/2271/16 за позовом Публічного акціонерного товариства «Укрінком» до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб про визнання договору іпотеки недійсним. Справу слухає суддя Сташків. Права, обов'язки сторон відомі, зрозумілі. Є необхідність роз'яснювати чи немає?
Немає, ваша честь, відомі.
Немає. Складу суду довіряєте?
Так, довіряю.
Довіряєте. Заяви, клопотання до початку розгляду спору по суті є якісь?
У нас є, ваша честь.
Будь ласка.
Ваша честь, ми би просили перше клопотання наше про зупинення провадження у справі в даній.
А ви не подавали через канцелярію зараз?
Передати. Ми не встигли, вибачте, було багато сьогодні в мене засідань, я прибігла, але вже до 4 канцелярія, тому що
Ну, подавайте, іншій стороні надавали чи ні?
та ні, сьогодні ж тільки перше засідання у нас так, ну, може, так, тільки копію.
Примірно.
Клопотання, воно пов'язано про зупинення слухання в даній справі з тим, що наразі ухвалою про відкриття провадження у Окружному адміністративному суді міста Києва призначено до розгляду на жовтень 2016 року слухання справи за позовом Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на оскарження фактично дій нотаріуса, тобто це ті дії, про які загально всім відомо, ця інформація є також на сайті Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, відносно перереєстрації публічного акціонерного товариства «Укрінбанк» на фактичну зміну назви та зміну місця знаходження. Даний позов був поданий, ми надали його копію до клопотання.
Добре, я зрозумів. Давайте ми спочатку з позивача почнемо. Там є клопотання про забезпечення позову, потім позивач надасть свої пояснення, потім ви будете казати, чому з вашої точки зору неможливо розглянути дану справу до розгляду тієї справи.
Добре, дякую.
Добре?
Добре.
Ви б теж подавали клопотання про забезпечення. Будь ласка, обґрунтуйте мене таку просту річ, чому ви вважаєте, що без вжиття відповідних заходів не можна буде виконати рішення про визнання договору недійсним?
Ну, на сьогодні нам не дають доступу до приміщення голови.
Ні, почекайте, у нас предметом спору що є? Визнання договору недійсним.
Так.
Так. Яким чином взагалі буде виконуватися це рішення? Наприклад, у випадку задоволення, яким чином без вжиття цих заходів не можна буде виконати рішення?
Так я ж до цього і говорю, що на сьогоднішній день, да, наявні <clears throat> постанова Окружного адміністративного суду міста Києва, яка залишена апеляційним адміністративним судом від 14.04.2016 року у справі 826 1162/16, і які залишені в силі і касаційною інстанцією Вищим адміністративним судом 31-го є, да.
Будь ласка. Є рішення вже касаційної інстанції? Є? А де воно? Надайте, будь ласка.
Я копію можу надати і показати оригінал.
І що далі?
Це копія.
Копія чого? А, одної резолютивної чи що?
Да.
З клопотанням про долучення і завірте копію.
Добре.
Так, є таке рішення, ну, у нас і без касації було, яке набрало законної сили.
Да. Ну.
І що? Ну, у випадку задоволення позову, що? В чому проблема виконання цього рішення? Чи взагалі таке рішення виконується чи ні?
Ні, у
Це перше питання.
випадку задоволення позову не буде випадку такого, як реалізація цього приміщення, а в період до винесення рішення судом про визнання договору недійсним є ризик звернення стягнення на майно в позасудовому порядку,
Ну, а які тоді заходи в даній справі? Ні, почекайте, в яких випадках у нас 66 стаття передбачає можливість вжиття заходів забезпечення позову? Коли?
коли є ризик втрати майна.
Почитайте, будь ласка. Я вам дам. Зараз відкрию норму, де у нас таке написано. Будь ласка, 66 стаття. Чи у вас є? А у вас є.
Я відкриваю, да.
Що там сказано, в яких випадках вживаються заходи забезпечення позову?
Заходи забезпечення позову.
Ну, підстави, 66 стаття.
Якщо невжиття таких заходів може утруднити чи зробити неможливим виконання рішення господарського суду.
О, ви кажете, дане рішення в примусовому порядку не підлягає виконанню.
Ні. Коли буде винесено рішення про визнання договору недійсним, це не буде нам перешкоджати виконати його.
Зрозуміло. Ваше
Ми заперечуємо проти позову, більш того, не ставиться.
Добре, я зрозумів.
Да, не ставиться.
Розглянувши дане клопотання, суд відмовляє вам в задоволенні, оскільки, ну, взагалі при розгляді даних спорів забезпечення немає. Якщо б там реституція, там тоді, можливо, якихось питання стояли. Добре, є у вас якісь ще заяви клопотання?
Ні, нема.
Немає. Тоді ваше пояснення щодо підстав предмету спору.
Так, ну як я вже говорила, да, про рішення, що визнані незаконними рішення про визнання ПАТ «Укрінбанк» неплатоспроможним, так, з моменту винесення таких рішення і дирекції фонду, і постанови Національного банку.
З якого моменту? Там написано моменту винесення, так? Чи як?
Ні. Там надавалось суду, Національному банку для усунення.
Що ви оскаржили? Ви оскаржили, так?
Так, да.
Ви оскаржили. Що ви оскаржили до окружного адміністративного суду? Ви оскаржили дві постанови, так?
Зараз запитаюся.
Два провадження існує.
Да.
Про призначення тимчасової адміністрації і про ліквідацію.
І про ліквідацію.
Так. Ці дві постанови визнані недійсними.
Про тимчасову адміністрацію визнані недійсними, пройшли Вищий адміністративний суд, а про ліквідацію також визнані недійсними з моменту прийняття.
Угу.
Пройшли першу інстанцію, окружний адміністративний суд, та апеляційну інстанцію.
Ну, набрало рішення законної сили.
Да. Набрали законної сили.
З моменту прийняття це коли? Дата.
Так, говорю вам дату. Від постанови Національного банку від 22 березня 16,
Ні-ні-ні, ну, коли рішення набрало законну силу, дата постанови
13 липня 16 року.
13 липня 2016 року. Так, з цього моменту була скасована постанова
Ліквідацію ПАТ «Укрінбанк».
про ліквідацію. Так, будь ласка, далі продовжуйте.
Відповідно до частини 3 статті 215 Цивільного кодексу України, якщо недійсність правочину прямо встановлено законом, але одна із сторін або інша заінтересована особа заперечує його дійсність на підставах, встановлених законом, такий правочин може бути визнаний судом недійсний, оспорюваний правочин. Підставою недійсності правочину, передбаченої частиною 1 статті 215 Цивільного кодексу, є недодержання в момент учинення правочину сторонами вимог, які встановлені частиною 1-3, частиною 5 та 6 статті 203 Цивільного кодексу України. Частиною 1 та 3 статті 203 Цивільного кодексу визначено, що зміст правочину не може суперечити Цивільному кодексу України.
Дивіться, зараз я зупиню вас щодо пояснень. У мене немає оспореного правочину. Ми від нотаріуса витребували, його не надали. У вас є?
Ну, ви ж ухвалою нас зобов'язували, так, тому, будь ласка.
Да, зобов'язували. Надавайте.
Бо в нас немає.
З клопотанням про... Я мав предмет перед собою.
Додаткові пояснення ми підготували відносно того, що да, по одній справі 31 серпня відбулося засідання, по іншій ще розгляд касації триває фактично, і копію іпотечного договору належним чином засвідченого ми надали.
Додаткові пояснення я тоді... Є копія у нас іпотечного договору. Продовжуйте.
Цивільну дієздатність юридичної особи встановлено статтею 92 Цивільного кодексу України. Згідно з частиною 1 указаної статті, юридична особа набуває цивільних прав та обов'язків і здійснює їх через свої органи, які діють відповідно до установчих документів та закону. Порядок створення органів юридичної особи встановлюється установчими документами та законами. Аналогічні норми закріплені і в частині 1 статті 89 Господарського кодексу України. У відповідності до частини 1 статті 216 Цивільного кодексу України недійсний правочин не створює юридичних наслідків, крім тим, що пов'язані з його недійсністю. У разі недійсності Біла, повноважена особа фонду.
Хто цей правочин підписав? Уповноважена особа. Так?
Період, да.
Перевіряємо. Так.
Ви ж не бачили чи бачили цей договір?
Ні, ми тільки з інформаційної довідки у нас є інформація.
Не бачили. Інформаційна дивимося.
Ми запитували його дублікат нотаріуса, однак нам не надали.
Нотаріус нам теж не прислав, але представник відповідача надали цей правочин. Так. Позичальник. Добре, продовжуйте. Нам Біла підписала.
Да.
ІБ.
Оскільки рішення Фонду гарантування вкладів фізичних осіб від 24.12.2015 року номер 239 про запровадження тимчасової адміністрації у ПАТ «Укрінбанк» та делегування повноважень тимчасового адміністратора банку, а також рішення виконавчої дирекції Фонду гарантування вкладів фізичних осіб від 22.03.2016 номер 385 про початок процедури ліквідації публічного акціонерного товариства та делегування повноважень ліквідатора банку, якими Біла була уповноважена на виконання функцій керівних органів ПАТ «Укрінбанк», визнані в судовому порядку незаконними та скасовані з моменту прийняття, то Біла, як уповноважена особа, не мала цивільної дієздатності для вчинення будь-яких правочин, зокрема і укладення договору іпотеки, який зареєстрований під номером 116 від 9 лютого 2016 року. А тому всі правочини, вчинені неуповноваженою особою, є незаконними, протиправними та підлягають визнанню недійсними.
Угу. Тобто суди з моменту прийняття постанови визнали недійсними, так?
Так.
Чому я ж спочатку? Так, добре. Є запитання з приводу наданих пояснень?
Я хотіла б лише уточнити, дійсно з моменту прийняття по двом справам, тому що це не є досить достовірною інформацією.
Да.
О, я ж вам...
Ні, по ліквідації з моменту прийняття.
А по тимчасовій адміністрації?
А по тимчасовій адміністрації?
По тимчасовій адміністрації з дати набрання чинності з рішенням суду.
Коли був підписаний? Почекайте, давайте так. Коли у вас була адміністрація, коли ліквідація? Дата.
Так, адміністрація у нас була з 25 грудня.
Назвіть, будь ласка. 15-го року.
Так.
Так?
15-го року, так.
А.
15-го, так. Да.
Мене цікавить, коли був укладений правочин? Під час тимчасової адміністрації чи під час ліквідації?
9 лютого під час тимчасової адміністрації, тому що він укладався в цілях забезпечення основного зобов'язання, а це саме цільова позика, яка видається фондом гарантування.
Під час тимчасової
23 березня 16-го була вже ліквідація.
березня або укладений 19 лютого, тобто під час 9 лютого 2016 року під час тимчасової адміністрації.
9 лютого. Да.
Так. Будь ласка, тому, а як постанова, ну, озвучте, окружного суда, як там сказано, з якого моменту?
Постанова у нас, так? Не.
Постановлено адміністративний позов задовольнити частково, визнати незаконною та скасувати постанову правління Національного банку про віднесення публічного акціонерного товариства до категорії неплатоспроможним, визнати незаконним та скасувати рішення виконавчої дирекції Фонду гарантування вкладів фізичних осіб номер 239 від 24.12.2015 про запровадження тимчасової адміністрації у ПАТ «Укрінбанк» та делегування повноважень тимчасового адміністратора банку. Зобов'язати там далі національний, врешті позовних вимог відмовити.
З якого моменту? Так, тут.
Рішення набуває законної сили після апеляції.
Угу. Тобто
З 14 квітня 2016 року.
16 року. Так, все у вас щодо пояснень.
Так.
Будь ласка, сідайте, є запитання якісь?
Ні, немає.
Немає. Будь ласка, тоді ваші коротенькі пояснення, заперечення і потім щодо клопотання. Повертайтеся, обґрунтовуйте, чому ми не зможемо розглянути даний спір, зважаючи на його предмети і підстави, до розгляду іншої справи.
Так, ваша честь, я б лише хотіла звернути увагу, тому що в порядок у нас і також є клопотання про залучення до участі у справі і третьої особи без самостійних вимог, не скасовуючи його відразу, це уповноваженої особи, тому що, в принципі, сам договір іпотеки підписувала від імені тоді на той час публічне акціонерне товариство Укрінбанк уповноважена особа на здійснення ліквідації, на здійснення в той час тимчасової адміністрації.
Це кого?
Наразі ще тривають судові спори між позивачем і відповідачем по даній справі, тому ми рахуємо, що це вплине в подальшому на ті ж самі права та обов'язки самого банку, який на даний час не є ще ліквідованим. І ми попросили залучити, також задовольнити, ну, подаємо також клопотання про залучення уповноваженої особи, це якщо коротко.
Уповноважений Білий, да?
Так, ну, справа в тому, що з сьогоднішнього дня на сайті фонду є інформація про зміну уповноваженої особи, тому, ваша честь, ми не вказували прізвище, так як, в принципі, конкретно не фізична особа йде мова, а про уповноважену особу фонду гарантування.
А якщо вже скасовані постанови, то чи є уповноважена особа, чи ні?
Уповноважена особа є, тому що уповноважена, ми ж йде мова про постанову Вищого адміністративного суду в справі, де йшла мова про тимчасову адміністрацію.
Угу.
А є ще одна справа, яка пов'язана із ліквідацією даного банку, вона наразі не розглядалася вищою інстанцією, тому
Ну, апеляція ж набрала законної сили, тобто вже рішення набрала, ну, постанова.
апеляція набрала законної сили, але, ваша честь, рішення фактично фондом подавалися і заяви про роз'яснення способу виконання даного рішення, добровільне виконання можливе в разі надання роз'яснень стосовно його виконання, тому що не лише від фонду залежить, як буде виконуватися рішення, а від Національного банку, чи буде повернуто ліцензію, чи банк знову ж таки буде функціонувати надалі, але зважаючи вже знову ж таки на ту судову справу, тобто оскарження дій нотаріуса в частині перереєстрації фактично банку можна так сказати, вже не на банківську установу при наявності таких судових рішень.
Мгм. Дивіться, питання.
Так.
Уповноважена особа на підставі чого була призначена?
На підставі рішення виконавчої дирекції фонду гарантування вкладів.
Яке визнано недійсним, так?
Ну, фактично, по іншій справі апеляційної інстанції, яке наразі оскаржується фондом.
Ну, рішення ж набирає законної сили коли?
Ну, ми розуміємо, да, що після винесення.
Розумію. Тобто, дивіться, у нас поки немає уповноваженої. Офіційно немає уповноваженої особи. Ви можете її привести, вона може надати певні пояснення від вашого імені, в тому числі. Зрозуміло?
Зрозуміло. Ну, тобто, в принципі, вона відмовлена в
Таким чином. Ну, давайте вашу точку зору запитаємо з приводу заявленого клопотання.
Я заперечую з тої точки зору, що уповноважена особа на сьогодні відсутня взагалі.
Ну, зрозуміло. Тому на цій підставі фактично і відмовляємо, оскільки у нас немає на теперішній час, на сьогоднішню дату, уповноваженої особи. Тобто нема кого залучати. Ні Білу, ні когось іншого.
Ну, в принципі, фонд гарантування вкладів так не вважає, і навіть було змінено уповноважену особу рішенням виконавчої дирекції фонду, про що на сайті фонду є дана інформація, тому що ще не передано.
Це інше рішення якесь. Ну, тоді будете показувати, але мені повинен бути той документ, так, та сама постанова про призначення, чи зміну, чи щось. Зрозуміло?
Так, я пишу про це пояснення.
Ну, але на даному разі відмовляю, оскільки у нас є та постанова, так, про призначення, вона визнана незаконною судом, рішення якого набрало законну силу.
Мгм.
Зрозуміло?
Зрозуміло, добре. По суті, да, тепер? Клопотання пізніше буде розглядатися, так я зрозуміла.
Да, ваші пояснення, а потім вже перейдемо до розгляду. Для того, щоб нам розглянути клопотання про зупинення провадження, нам потрібно розібратися, чим ви заперечуєте, які обставини нам потрібно встановити для того, щоб винести рішення.
Угу. Так, ваша честь. Ми заперечуємо, просимо звернути суд увагу на те, що позивач просить визнати недійсним договір іпотеки, зареєстрований за номером 116 від 9.02.16 року, який був укладений між Фондом гарантування вкладів фізичних осіб і публічним акціонерним товариством Український інноваційний банк в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Білої на здійснення тимчасової адміністрації. Мова йде про нерухоме майно, нежилий будинок загальною площею 1568 тисяч квадратних метрів. Знаходиться за адресою Чернівецька область, Чернівці, вулиця Головна, 89. Повідомляємо про те, що дійсно відносно публічного акціонерного товариства «Укрінбанк» тривають судові спори відносно його тимчасової адміністрації, ну, більш навіть вже ліквідації на сьогоднішній день, але тим не менше 24 грудня 2015 року було винесено постанову Національного банку, на підставі чого було прийнято рішення Фонду гарантування вкладів фізичних осіб і розпочато з 25 грудня 2015 тимчасова адміністрація в даному банку. Було рішення виконавчої дирекції призначено, делеговано повноваження фонду уповноваженій особі, а саме Білій Ірині Володимирівні строком на 3 місяці з 25 грудня 2015 до 24 березня 2016 року. Фактично, в період дії тимчасової адміністрації і було укладено оспорюваний на даний час договір іпотеки. В даному випадку також, вже розвиваючи тему по ліквідації, скажемо про те, що дійсно було після закінчення тимчасової адміністрації запроваджено процедуру ліквідації відповідно до постанови Національного банку України та рішення виконавчої дирекції фонду. Також на сьогоднішній день я знову ж таки наголошу на тому, що рішення виконавчої дирекції фонду від 1 вересня 2016 року змінено уповноважену особу фонду, які делегувалися повноваження ліквідатора.
А як змінено, якщо вже скасовано постанову про призначення? Тут чи повторно потрібно призначати?
Справа
Просто мені ваша позиція цікавить.
в тому, що повноваження Білої вони були продовжені рішенням виконавчої дирекції до моменту винесення Вищим адміністративним судом рішення в справі по ліквідації саме не тимчасової адміністрації, тому що зараз вона діє як ліквідатор уже.
Так.
Або ж до моменту.
А Вищий господарський суд зупинив виконання рішень чи ні?
Справа в тому, що по ліквідації там, наскільки мені відомо, було відмовлено в зупиненні. По тимчасовій адміністрації було зупинено, ну, на жаль, по ліквідації по нашій заяві було відмовлено.
Я, ну, писав, що. Ну, по тимчасовій адміністрації вже є постанова.
А по тимчасовій вже є і рішення, да. Ми б хотіли звернути ще раз суд увагу на те, що, по-перше, якби повноваження представників позивачів на даний час вони теж фактично оскаржуються Фондом гарантування вкладів фізичних осіб, що ми додали до клопотання, яке ми зазначили про те, що фонд погоджується з тими реєстраційними діями, які вчинив нотаріус
Якими саме реєстраційними діями тощо.
13.07.16 року приватним нотаріусом Київського нотаріального округу було внесено зміни до відомостей про юридичну особу публічне акціонерне товариство «Укрінбанк», якими саме було змінено назву, повне скорочене найменування, місце знаходження і відомості про керівника юридичної особи. Новою назвою банку, як вважають, є тепер «Укрінком», місце знаходження Луганська область, Сєвєродонецьк, Сметаніна 3А. Головою ж зазначається Алла Миколаївна Індвіченко, минулий голова спостережної ради, один з акціонерів Укрінбанка. Як зазначається і загальновідомим є, тому що є прес-реліз на сайті Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Відносно цього факту подавалися заяви до правоохоронних органів, але ж подавалася заява, також позовна заява, адміністративний позов на оскарження даних змін.
Ну, це що питання перереєстрації банку, так?
Так, питання по реєстрації банку, але
А яким чином це з нашим спором пов'язано?
з нашим спором
Щодо нас предмет є договір іпотеки, да? Підстава підписання його з точки зору позивача неуповноваженою особою.
Особа, яка не мала повноважень на це.
Ваша честь, ми вважаємо, що вони пов'язані між собою у зв'язку з наступним. У нас наразі існує такий якби спір, тому що є фонд гарантування вкладів фізичних осіб, є банк, все ж таки, його запис, як його як банку, як фінансової установи не вилучено фактично. Ліцензія, вона не повернута, хоча, відповідно, якщо виконувати рішення по тимчасовій адміністрації, по ліквідації, то Національний банк теж повинен вжити певних заходів щодо повернення ліквідації, відновлення фактично її як фінустанови. Даних заходів не вжито. Фондом гарантування вкладів витрачені кошти, фактично державні кошти у вигляді оплати, проведення оплат вкладникам по даному банку. Та я знову ж таки говорю про те, що продовжені повноваження у нас наразі є, ми вважаємо, уповноважена особа на здійснення ліквідації в даному банку. І фактично питання стоїть навіть в правомочності наразі Укрінкома як такого подавати даний позов про визнання недійсним договору іпотеки, який був укладений під час дії тимчасової адміністрації. Тому що фактично, якщо буде скасовано дані дії по реєстрації, то буде продовжувати діяти Укрінкомбанк як банківська установа, і вже потім в подальшому нехай або там державні виконавці, або ті, хто будуть виконувати дане рішення, можливо, воно буде в добровільному порядку виконано, будуть вживати всіх заходів, направлених на захист інтересів не лише навіть фонду гарантування, а й вкладників. Тому що в даному випадку мова йде про те, що в разі визнання даного договору іпотеки недійсним, фонд гарантування вкладів втрачає фактично забезпечення, яке могло б бути використано для погашення вимог третьої черги, а також йде мова про інших вкладників, які могли би скористатися, але, можливо, в майбутньому це майно знову ж таки, як і позивач, ми можемо вважати, що може бути реалізоване. Тому, звісно, рішення по справі в оскарженні дій нотаріусів, ми вважаємо, може вплинути на винесення рішення в даній справі. Буде стояти питання, чи взагалі належний позивач у нас по справі і підписант.
З якого моменту ви просите визнати недійсним реєстраційні дії?
Так, чекайте зараз. Я просто вам віддала позов, зараз я знайду його. Я думаю, що з моменту їх вчинення, але щоб бути точним.
Так, в принципі, я зрозумів вашу позицію.
Ми просимо скасувати всі вчинені.
Представник позивача, ви в письмовому вигляді по даному клопотанню.
Викладіть вашу позицію, так?
Добре.
І від вас письмово пояснення, з якого моменту, з вашої точки зору, вважається там нечинними рішення, ну, постанови про призначення тимчасової адміністрації і про ліквідацію.
Угу. Угу.
Зрозуміло.
Да, зрозуміло, ну
З якого моменту? Я оголошу перерву. Так, з наступного разу я почитаю уважно ваше клопотання і ви теж ознайомитесь. Надали вам копію даного клопотання, письмове пояснення.
так, надо.
І з наступного засідання ми вирішимо це питання. Я почитаю, що тут сказано, ну, що ви детально прописали, оскільки потрібно ознайомитись більш ретельно з даним клопотанням, так, що ви там оспорюєте, і з моменту, так, з якого хто вважає моменту.
Угу.
Не просто вважає, а чому так вважає. Де що сказано, де наведено, там по ліквідації я почитав, по тимчасовій адміністрації, зазначено, не зазначено, зрозуміло, так? Оскільки у нас предметом спору є дослідження питання, чи повноважна особа підписала цей договір від імені банку, чи не повноважна. Перерва на 28 вересня на 11, давайте 10.
11:10.
Да, 11:10 в цьому залі. В цій самій залі. А що ви просите роз'яснити?
Просимо роз'яснити і фактично і по вищій адміністративній.
Ну, ви подали якусь заяву про роз'яснення рішення, виконання рішення.
Ну, ми подавали до апеляційної інстанції, це відносно тимчасової адміністрації і ліквідації.
Так.
Роз'яснити спосіб виконання даного рішення.
Відмовили.
Ну, ми сьогодні лише подали, тому як могли відмовити, це не зрозуміло.
Ні, по касації, по ліквідації.
Да. По тимчасовій адміністрації, те, що було 31.08.
Ви сьогодні тільки подали, так?
Вищий адміністративний. Да, ну нам було неодноразово там і раніше відмовлено, тому якби
Ну це я читав, а що сьогодні ще не читав.
ми сьогодні лише подали, тому що сьогодні лише отримали.
І що там суди прописують?
Ну, ще ж невідомо, лише подали до вищої адміністративної.
Ну добре, теж з цього приводу, якщо це буде стосуватися даного спору, теж можете надати ухвалу відповідного суду.
Угу.
Читаємо.
Угу.
Записали 28 вересня, зала номер 17, 11:10. Судове засідання оголошується закритим. До зустрічі.